У поліції назвали ймовірну причину ДТП за участю фури і маршрутки. З України хотіли вивезти 13 кубометрів брусованого лісу. Додому не повернуться. Історія переселенців із затопленої Херсонщини. Щасливі і успішні у Луцькій громаді нагородили медалістів. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Унаслідок поранень, отриманих під час бойових дій, у госпіталі Києва обірвалося життя мешканця Нововолинська Володимира Шаргута. Герой родом із Львівщини, але певний час із родиною жив у Нововолинську. Поховають військовослужбовця у рідному місті Пустомити Львівської області. Горохівська громада у жалобі. На війні загинули два її мешканці. 17 червня, виконуючи бойове завдання на Донеччині, поліг сержант Сергій Заріцький, житель села Скобелка. А 19 червня унаслідок мінометного обстрілу у Запорізькій області загинув солдат кулеметного відділення Олексій Кашуба із села Бистровиця. Коли героїв зустрінуть у рідній громаді, повідомлять додатково. Вічна слава полеглим захисникам і співчуття їх родинам. Минулої доби українські захисники ліквідували більш як 1000 окупантів, а також знищили 8 танків, 15 бойових броньованих машин. Збройні сили України мінусували 23 ворожі артилерійські системи та ліквідували 4 реактивні системи залпового вогню. Знищено 2 засоби ППО, вертоліт, 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети, а також 32 автомобілі та 5 одиниць спецтехніки ворога.
Наступальні дії тривають на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а саме протягом минулої доби на напрямках Новодарівка-Приютне, Макарівка-Рівнопіль та Новоданилівка-Роботине українські військові мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог зосереджував основні зусилля на веденні оборони та недопущенні просуванні наших військ. Застосовує резерви, намагався відновити втрачене положення.
У ніч на 20 червня 2023 року російські терористи завдали чергового масованого ракетно-авіаційного удару по Україні. Зокрема, противник завдав удару іранськими БПЛА типу «Шахед». Пуски здійснювались з Брянської області та східного узбережжя Азовського моря.
Цієї ночі окупанти атакували Україну, задіявши 35 ударних дронів. Із них 32 знищила наша ППО, 30 шахедів силами засобами повітряних сил, а ще 2 підрозділами сухопутних військ. Атакували Київщину і Львівщину. Зокрема, на Київщині пошкоджено нежитлові споруди та кілька приватних будинків. Жертв, на щастя, немає. На Львівщині ворог поцілив у критично важливий об'єкт. Є 3 влучання, пошкоджене перекриття між поверхами і вибиті вікна. Жертв теж немає. Уночі окупанти завдали удару і по Запорізькій області балістикою, а саме ракетами «Іскандер». Як повідомляє очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, окупанти вбили іще одного мирного херсонця. Уранці вороги атакували вогнем житлові квартали міста, вдарили по цивільних об'єктах, будинках, дитсадку, закладу освіти та СТО. Попередньо відомо про одну жертву. Унаслідок обстрілу загинув 27-літній чоловік. Ворожі удари накрили і бригаду швидкої, яка їхала допомагати постраждалим херсонцям. Серед медиків потерпілих немає. Спровокувати аварію міг собака, який вибіг на дорогу. У поліції розповіли подробиці аварії, яка трапилася напередодні біля села Копачівка. Там зіткнулися фура і маршрутка. За попередньою інформацією, водій маршрутки екстрено загальмував, щоби не наїхати на собаку, який раптово вибіг на дорогу. У цей момент позаду у маршрутку в'їхала вантажівка. Результат зіткнення – 13 постраждалих. Як аварію коментує перевізник і які наслідки для підприємця можуть бути, якщо правоохоронці доведуть, що аварія трапилася із його вини? Далі.
Водій маршрутки загальмував, аби уникнути зіткнення із собакою, яка вибігла на дорогу. У цей момент у нього врізалася вантажівка, яка їхала позаду. Таку версію ДТП повідомляють у поліції. Від удару маршрутка злетіла з дороги і перевернулася на бік.
Попередньо встановлено, що водій маршрутного таксі здійснив екстрене гальмування, оскільки на проїжджу частину вибіг собака, і аби уникнути Наїзду на тварину водій змушений був загальмувати, і в цей час в нього врізалась вантажівка, яка рухалась позаду. Наразі за цим фактом поліція відомості внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Нині досудове розслідування триває.
Про собаку на дорозі говорили і свідки ДТП. Ось цей чоловік був пасажиром фури, сидів поруч із водієм вантажівки.
Невелика швидкість, ну, кілометрів 60, бо там вага контрольна. І ми мусимо швидкість скидувати. Собака перебігала, ну, бігла, як водій маршрутки казав, бігла по дорозі, він раз зупинився, другий раз. Може, де вліво трохи дав, я не знаю.
Про собаку на дорозі говорять і люди, які були пасажирами маршрутки.
Бігла собачка, водій якби здалека притормозив, притормозив, притормозив і вже майже зупинився. І, ну, я не можу сказати, як там вони, якби вони.
Да, бо там навіть не зорієнтувалися. Там.
Собака побігла, люди постраждали.
Ні, вона якби вона довго бігла, це ж вона не то, що перебігала поперек, вона бігла по дорозі.
Да, вона
І водій призупинився, якби здалека, там за 200 метрів, почав призупинятися, призупинятися, вже при собаці він, ну, майже зупинився.
Сама аварія трапилася орієнтовно о 5:30, якраз біля села Копачівка зі сторони Ковеля. І маршрутка, і вантажівка рухалися у сторону Луцька. У поліції зазначають, що у результаті ДТП постраждало 13 людей, серед них двоє дітей. У швидкій повідомляють, що на місці працювало 5 бригад екстреної допомоги.
При приїзді бригади було проведено сортування. Спочатку було вияснено, що було троє червоних, п'ятеро жовтих та восьмеро зелених. Відповідно, були бригади, які госпіталізували 8 чоловік в лікувальні заклади. Троє було госпіталізовано в міську лікарню, троє в обласну і двоє дітей у дитячу обласну лікарню. Решта була надана відповідна допомога або і хворі відмовилися від госпіталізації.
Маршрутка, яка втрапила в ДТП, має сполучення Луцьк-Світязь. Належить вона перевізнику ТДВ Ковельське АТП. Цей факт нам підтвердили на підприємстві. Коментувати саму аварію там не стали.
Який стан, ну, тобто водія, як він себе почуває, тому що ми вчора прибули, нібито його вже забрали, тобто чи з ним все добре? І як...
Але коментувати цю ситуацію.
Прошу, пані Ірино.
Більше слухавку перевізник від нас не брав. Власне, нас, окрім стану водія, цікавило питання страховки, чи зможуть і у якому випадку пасажири отримати відшкодування. В управлінні Укртрансбезпеки Волині нам повідомили, що відомство розпочало технічне розслідування згаданої ДТП.
Мало того, головний спеціаліст відділу державного нагляду Вадим Бірук зазначив, що якщо правоохоронці у своєму розслідуванні доведуть, що ДТП трапилося з вини перевізника, то тоді центральний апарат може призначити перевірку щодо дотримання перевізником ліцензійних умов. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Рованцях зіткнулися два автомобілі «Шкода Фабія». Мало того, один із них в'їхав у дорожній знак. Автомобіль зачепив і освітлення. Ліхтарі, які висіли на опорі, посипалися на землю. На щастя, обійшлося без потерпілих. Намагання розпитати, що ж сталося, не увінчалося успіхом.
Ми хочемо просто запитати.
Ну, йдіть собі працюйте там.
Ви потім скажете, що ми не підійшли, не запитали.
Ми займаємося оформленням ДТП, будь ласка, не заважайте.
Ви поліція?
Я не поліція. Виключи камеру.
Ви поліція? Слухайте.
Нам дали годину часу, щоб ми прибрали автомобілі. Виключи камеру. Ви хто? Хто? Ти хто?
У поліції зазначили, що обидва водії із Луцька, оскільки потерпілих не було, то оформили адмінматеріали за статтею 124. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. Передбачена відповідальність 850 гривень штрафу чи позбавлення прав водія від 6 місяців і до 1 року. За державну зраду 14 років неволі. Слідчі СБУ зібрали докази вини іще однієї держзрадниці. То 32-річна жителька Луганщини. Жінка під час воєнного стану перейшла на бік ворога і почала співпрацювати із окупантами.
У квітні 2022 року вона добровільно погодилась зайняти адміністративну посаду помічника прокурора в незаконно створеному псевдоправоохоронному органі прокуратурі Станично-Луганського району, що діє на території Луганської області. На підставі зібраних доказів суд визнав жінку винуватою за частиною 7 статті 111.1 Кримінального кодексу України та призначив їй 14 років ув'язнення з позбавленням права 15 років займати посади в правоохоронних органах та з конфіскацією майна.
Майже 13 кубометрів брусованого лісу хотіли вивезти із країни. Експортер у товаросупровідних документах назвав вантаж необрізаними пиломатеріалами із сосни. Однак митники встановили, що спаковані у вантажівці деревні матеріали належать до товарної позиції, то лісоматеріали у природному стані та інші, які відповідно до законодавства заборонено вивозити із території України. Окрім складеного протоколу про порушення митних правил, який передбачає конфіскацію цього товару і сплату штрафу у повному розмірі вартості, також митники надіслали відповідне повідомлення і до правоохоронних органів.
Оскільки вони були брусовані лише з двох сторін, і ще й з корою, і там залишками гілок, то закралися сумніви, що справді це оброблені лісоматеріали, оскільки ми пам'ятаємо, що необроблені заборонені для експорту з України. Залучили до справи ще фахівців лісомисливського господарства державного підприємства «Ліси України» і наших же ж фахівців із відділу класифікації товарів. І справді з'ясувалося, що по факту цей брусований ліс тільки підлягає додатковій обробці на митній території України або, можливо, може бути використаний для перекриття там даху чи ще чогось іншого, але однозначно він не може експортуватися з України з огляду на відповідний закон, який забороняє це робити до січня 2027 року.
Для підсилення українського контрнаступу громада Луцька придбала 90 дронів. Про це у соціальній мережі Facebook повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук. 8 десятків дронів відправляють у військову частину. Надалі їх розподілить уже Генштаб між військовими частинами. 5 дронів передають волинянам-спецпризначенцям, що нині перебувають у зоні бойових дій. І ще 3 дрони передали другому стрілецькому батальйону військової частини А-7086. Ну і 2 дрони залишаються для подальшої передачі уже по запитах захисників. Сьогодні Всесвітній день біженців. Багатьох українців за час після повномасштабного вторгнення ворога і російської агресії спіткала важка доля. Вони змушені були залишити країну. Трагедія на Каховській ГЕС позбавила домівки і родину із селища міського типу Дніпряни, що біля Каховки. Так подружжя опинилося на Волині. Чому для прихистку обрали саме Луцьк? Далі у сюжеті.
Ще місяць тому подружжя Віктора та Лідії господарювали у своїй домівці на Херсонщині. Події ночі 6 червня змінили їхнє життя та цінності.
Розбудили нас, я спала, чоловік на другій половині вдома, і він почув, нас розбудили, що тетя Ліда, дядя Вітя, вставайте, плотина взорвалася. Ми встали, я, звісно, була в такому шокі, що я не могла нічого робити почему-то. Чоловік теж бігав туди-сюди, ну, ми не знали, що робити, тільки чули сильний гул.
Ще кілька годин подружжя спостерігало за тим, що відбувається поблизу, сподіваючись, що вода до будинку не дійде. Проте на 10 ранку в подвір'ї було по коліна води, тож їхати з рідної домівки все ж довелось.
В першу чергу взяли документи.
А тоді таке, а що брати? Все не забереш. Що брати? Дві сумки невеличкі. Донька дуже просила: мама, забери фотографії. У нас дуже багато сімейних фотографій. От у мене обуві немає, я в одних сандалях, в одних етіх, ну хоча б щось, якесь там полотенце кинули, нижнє белье, футболку, теплу кофту і все, і дві отаких сумочки.
40 років родина прожила в будинку, який будували власними силами. Подружжя бідкається, під водою лишилось і господарство, кролики, домашня птиця. Врятувати вдалося лише собачку та котика.
Жили, потихеньку достраювали, ну а остались без нічого. Думки були, що робити, куди тікати, що хватати. Це страх, це жахіття, це було крики тварин, людей. Це було жахіття. Це, ну, ви розумієте, що до цієї пори все воно все.
До Луцька з тимчасово окупованих територій родина добиралась кілька днів. Тут їх чекали діти з онуками. Четвертий день, як родина нарешті об'єдналась після довгого періоду.
Ми приїхали, як вроді би ми десь на другій планеті, я не знаю. Люди добрі, відносяться добре, я нічого сказати погано не можу, допомагають. Нам перший день взагалі допомагали і восстанавливати там і карточки, документи. Ми дуже вдячні всім, хто на нашому шляху нам допомагав. В даній ситуації вже зараз розуміємо, що ми живі, саме головне, що ми живі. А це все, як кажуть, наживне. Пенсіонери, звісно, ну щось буде. Да.
Чи буде куди повертатись і в якому стані зараз домівка, подружжя не знає. Телефони сусідів мовчать. Що робити далі, покаже час, зізнається подружжя. Наразі дякують за те, що мають. Кажуть, головне, що лишились живі. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Випускники луцьких шкіл отримали відзнаки за успішне навчання – золоті і срібні медалі. Цього року їх 230, із них 193 золотого гатунку. Урочистості відбулися традиційно на центральному майдані міста. Вручав відзнаки усміхненим і щасливим особисто луцький міський голова, а розділив їх успіх кожен присутній на святі – вчителі, батьки, рідні, друзі і просто перехожі, бо привід порадіти – то нині велика цінність.
У моїх руках відзнака за успішне навчання зразка 1991-го. Щоправда, ця медаль іще не має того незалежного українського лоску. На її реверсі ще герб республіки. Оновлений дизайн медалі підготували у незалежній Україні вже наступному поколінню випускників. Відтоді він не змінився, а ось їх володарі відверто так. А зрештою, судіть самі.
Дарина Мірошниченко, перша школа, 11 В клас.
Миронюк Роман, Луцький ліцей номер 26, 11 Е клас.
Я Дарина Шемедюк, учениця Луцького ліцею номер 21 імені Михайла Кравчука, 11 У класу.
Чому вишиванка?
В країні зараз важкий час. Це зараз актуально, це зараз патріотично, це, можливо, своєрідна підтримка нашої держави.
Хотілося, щоб закінчилася війна в країні і настав мир.
Потрібно популяризувати українську мову, українську культуру, українську літературу, аби якомога більше людей у світі дізнавалися про нашу державу.
Було складно, але ми пристосовуємося. Українці – така нація, якій вже властиво пристосовуватись до будь-яких змін. Ой, школа навчила мене любити, ну, певно, життя, любити освіту, певно, перш за все. Адже ось там ця золота медаль також є показник того, що я вчилася, школа мені дала основи життя, і я за це їй дуже вдячна.
Хочу подякувати також вчителям за їхнє старання і батькам за підтримку, і те, що були з нами цих 11 років і завжди нам допомагали.
Найбільше хочу побажати своїм наступникам те, аби у них було більше якоїсь впевненості в собі, вони вірили в себе і в свої сили.
Сьогодні на цій площі зібрались ті, хто завершив цей етап в житті на відмінно. Сьогодні зібралися ті випускники, які були найбільш старанними, найбільш працьовитими, найбільш активними і найбільш талановитими. І я переконаний, дорогі наші випускники, медалісти, якщо ви і в подальшому будете працьовитими, будете активними, будете старатися, будете ставити перед собою мету і робити все, щоб її досягнути, ви неодмінно станете успішними.
Ну що ж, перша важлива життєва висота подолана. Вони виконали свій дитячий обов'язок – мріяти і дізнаватися, вчитися і удосконалювати свої знання, прагнути і досягати більшого. Хай буде так і надалі в незалежній, вільній і переможній Україні. Вікторія Олещенко, Неля Прокопчук для новин на часі. Чудові новини маємо із міжнародних спортивних арен. На світовому турі зі спортивної ходьби, який відбувся у Словаччині, чемпіоном став волинський легкоатлет Іван Банцерук.
10-кілометрову дистанцію спортсмен подолав за 40 хвилин і 37 секунд, випередивши найближчого суперника із Німеччини на 3 секунди. Золото на етапі світового континентального туру виборола і волинська метальниця молота Ірина Климець. На стадіоні естонського міста Йохва вона показала результат у 69 метрів і 53 сантиметри. І то всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск дивіться вже о 20-й. Ну і якщо маєте резонансну проблему і готові про неї розповісти, телефонуйте за номером телефону, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашої телекомпанії. Ну і наразі дякуємо за довіру. Шануємося. 21 червня в Україні очікується по-літньому тепла погода від 23 до 28 за Цельсієм. На більшій території можливі короткочасні дощі та грози. На заході сонце впереміж із хмарами. Температура повітря вночі 14-17, удень 24-29 тепла. У східних областях ясна сонячна погода. Температура повітря вночі 16-18, удень 25-26. На півночі країни хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі 14-16, удень тут 25-27 тепла. У південних областях аналогічна синоптична ситуація. Вночі тут 16-20 градусів, удень 26-29. У центральному регіоні строката погода від дощу у Вінниці до легкої хмарності у Полтаві. Температура повітря вночі 13-17, удень 23-26 тепла.